Все частіше люди страждають від метеозалежності. Ми запитали у могилівчан, чи впливає погода на їхній емоційний стан.
А мені якось по барабану, знаєте, <laughs> чи, чи вона в те- чи дощ, чи що, мені безразлично. Я нікуди не спішу, я на пенсію, якби я на роботу, вона на мене моє впливала. А мені безразлично, яка вона.
Ну, не вистачає, звісно, вітаміна Д, але боремося помаленьку, аби мир настав скоріше. Оце саме головне, діти. А то все переживемо.
А настрій як впливає?
Ну, таке, зараз який настрій в країні таке робиться ще. Нема настрою, нема.
Не впливає.
Чому?
Бо я завжди в настрої.
У природи нет плохої погоди. На мене особисто нічого не впливає.
Е, ніяк.
Чому?
Ну, мені вся погода подобається і ніяк не впливає.
Ніяк.
Чому?
Ну, я не під впливом погодних умов, я не знаю.
Впливає, дитино.
Чому?
Тиск дуже е, погано. Погано. І, і жити погано, і тиск погано.
Дякуємо вам за відповідь.
Спасибо, щоб були здоровенькі, гарного дня вам. І удачі во всьому вам.
Дякуємо і вам гарного дня.